Іменем України Кропивницький апеляційний суд у законному складі суду, розглянувши заяву Літвіна про відвід прокурору Козир, керуючись статтями 75, 76, 70, 419 Кримінального процесуального кодексу України, постановив відмовити Літвіну у задоволенні його заяви про відвід прокурору Козир. Суд не знайшов підстав для задоволення вашого відводу, тим більше він не конкретизований і нічим не обґрунтований. Ми переходимо до апеляційного розгляду, якщо у вас немає, Літвін, заперечень.
Немає.
Немає заперечень? Добре. Доповідаються матеріали справи. Вбачається, що 30 червня 2023 року Літвін звернувся до слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда зі скаргою, який просив зобов'язати відповідних посадових осіб Кропивницької окружної прокуратури внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення. Ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда від 3 липня 2023 року Літвіну повернуто його скаргу. Рішення суду обґрунтовано тим, що скаржник оскаржив бездіяльність Кропивницької окружної прокуратури, яка розташована на території Подільського району міста Кропивницького та відноситься до територіальної юрисдикції Ленінського районного суду міста Кіровограда. У зв'язку з цим, на думку слідчого судді, дана скарга подана з порушенням територіальної підсудності. В апеляційній скарзі Літвін просить скасувати ухвалу слідчого судді як незаконну та необґрунтовану. Посилається на те, що суд незаконно не обґрунтовано повернув його скарги, яка, на його думку, повинна бути розглянута по суду. Ви підтримуєте свою апеляційну скаргу, Літвін?
Так, підтримую в повному обсязі.
Думка прокурора.
Суд вважає, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню, ухвала слідчого суду є законною.
Добре. Суд надає вам можливість, скаржник, виступити в судових дебатах. Будь ласка, ми вас уважно слухаємо. Прошу.
Дивіться, суддя виносить рішення про непідсудність даного органу його територіальної юрисдикції. В такому разі суддя мав у своїй ухвалі вказати витяг з державного реєстру суб'єктів владних повноважень, до якого відноситься, надати копію витяга до юрисдикції, до територіальної, про адресу, контактні дані мають бути в судовому реєстрі, тобто те, на що він посилається. Так як даних немає матеріалів в ухвалі, його рішення є незаконним. Тобто у нас є в Кіровограді, я так розумію, підсудність територіальна двом судам, Ленінський, Кіровський райони, але визначитися між собою ніхто не хоче розглядати справи, які стосуються слідчого. У нас прокурори не хочуть ходити на засідання, де вирішується доля країни, але прийти захищати свої власні інтереси. Зараз у нас прокурор присутній в засіданні, я не знаю для чого і що він тут захищає, яку законність, надану йому правами прокурора.
Законність в тому, що в провадженні Кіровської.
Літвін не перебуває, суд вас жодним чином не перебуває, однак у нас предмет апеляційного розгляду дуже звужений. Питання про законність повернення вашої скарги. Все.
Я розумію, але в нашій державі ще є поняття, що рішення мають бути не тільки законними, а ще й справедливими.
Не в компетенції прокурора, ні прокурора нагляду.
І у нас 5 років слідство ведеться в справі, де є всі докази, і не можуть визначитися ні прокуратура, ні відділок поліції, хто в якому статусі буде розглядати і доводити справу до кінця. І суд ні Ленінський, ні Кіровський не бажає розглядати і вирішувати дане питання по суті. Тому я прошу зобов'язати розглянути і встановити вами юрисдикцію, яка буде підтверджена витягом з Державного реєстра територіальної приналежності даного суб'єкта повноважень. Дякую. Я не чую нічого. Все, висяк. Все, висяк.